Ухилянтам приготуватися. В Україні перевірять усі довідки про інвалідність і непридатність до військової служби. Друзі, тридцятого серпня Рада національної безпеки і оборони України обговорювала функціонування військово-лікарських комісій В Л К. Було ухвалено низку рішень стосовно роботи військово-лікарських комісій. Про це президент України повідомив у Телеграм. За результатами засідання ухвалено рішення провести комплексну перевірку обґрунтованості тих рішень В Л К щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені в період із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями. Усіма випадками, коли рішення явно безпідставні та незаконні, мають зайнятися правоохоронці, так заявив президент. Як ви думаєте, чи з цього щось вийде чи ні? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста і у вас виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.